Виконує вправи на усі групи м'язів, аби покращити витривалість. двадцятиоднорічний Володимир Кушнір готується до чемпіонату України з боксу серед дорослих. Боксом, розповідає Володимир, займається шістнадцять років, на секцію записала мама.
Почав займатися в п'ять років, ще з маличку. Тобто поступово-поступово я ріс, тренувався, займався, почав виступати на перших змаганнях і далі воно пішло, почало виходити перші досягнення, одні змагання, інші міжнародні.
Хлопець – срібний призер міжнародного турніру з цього виду спорту серед чоловіків і жінок до двадцяти двох років. Проходив він із сімнадцятого по двадцять п'яте вересня у Паленсії, Іспанія. Вінничанин змагався у ваговій категорії дев'яносто два кілограми. У фіналі, каже, поступився боксеру з Куби.
В мене був один бій, я боксував з кубинцем. Зараз він боксує за збірну Іспанії. Тому бій виявився досить напруженим, цікавим. Багато було таких видовищних моментів. Але я отримав масу задоволення від того, як це все пройшло.
Всього участь у змаганнях взяли сімдесят сім спортсменів з одинадцяти країн світу, розповідає тренер хлопця Роман Вакулюк. Результатом свого вихованця задоволений, але, каже, він може краще.
Потрібно трошки і функціонально підрости нам, потім напрацьовувати комбінації, тому що зараз такий сучасний бокс, що дуже велика роль має комбінаційна робота. Тобто напрацьовуємо безпосередньо комбінації, працюємо над передньою ручкою, працюємо над тим, як грамотно розподілити силу на протязі трьох раундів.
У залі Володимир займається шість разів на тиждень по п'ять годин, каже Роман Вакулюк. Чемпіонат України з боксу серед дорослих, до якого готується нині вінницький боксер, проходитиме з дев'ятнадцятого по двадцять шосте листопада у Львові. Там, розповідає, боротиметься за золото і звання майстра спорту міжнародного класу.
Цілі на найближче майбутнє – це виконати норматив майстра спорту України з боксу міжнародного класу та позмагатися на світовому, світово, на світовій арені.
Ольга Антохова, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.